Подія. 27 жовтня наша Україна відзначає День української писемності. Нашу писемність розпочато в 1056 році. Спочатку найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова. Жива схованка людського духу, його багата скарбниця, яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почуття. Дві команди, сказав про нас. Одна команда буде називатися «Словограй». Візьміть, отак розставте, щоб ми бачили. А одна буде «Мовознавці». Теж так розгорніть, щоб було видно. Буква до букви, і виникло слово. Слово до слова звучить наша мова. Сьогодні захід ми присвячуємо рідній українській мові. Тож ми починаємо змагання. А девіз наш буде звучати частини українських прислів'я. Ви повинні продовжити. Хто знає, піднімає руку і каже. Це буде швидко, думайте, включайтесь. Хто не робить, Той не їсть, правильно.
той не їсть.
Те пожнеш, правильно, за правильну відповідь 1 бал. Зробив діло?
Гуляй.
Гуляй сміло. Не вір словам, а вір. Тур нашої вікторини «Мовне асорті». Кожній команді і кожному її учаснику будуть запропоновані питання, на які необхідно дати відповідь. Текст. Частина мови, яка називає ознаку.